Вітаю гостей свого каналу. Цим відео хочу розпочати таку тему, серію відео про сервіси Google. На цей час Google дуже багато зробив сервісів корисних, і тенденція ця йде до того, що дуже велика кількість гаджетів під керуванням Android уже мають доступ до Wi-Fi. І таким чином ви вводите логін і пароль від Google, тобто вам потрібно зареєструватися на Google, і маєте доступ до цих всіх сервісів. Що відноситься до цих всіх сервісів? Ну, насамперед, ці всі сервіси можна зайти в них через головне меню. Тобто, можна так сказати, це меню пуск іменно сайта Google. Тобто, ось якщо ми його відкриємо, ми бачимо, це самі основні. Тобто ви можете календар заповняти, отримати його доступ як через ось такий інтерфейс, веб-інтерфейс, і через е, ваш гаджет під керуванням Android. Тобто на Play Market скачуєте е, Google календар, і е, всі ваші нотатки будуть синхронізуватись. Тобто ці всі сервіси дозволяють вам використовувати, ну, звичайно, з допомогою інтернету, використовувати документи як на комп'ютерах, персональних комп'ютерах, так і на ваших гаджетах. Значить, Google Plus – це е, соціальна мережа е, Google. Е, може, дехто й не знає про неї. Далі Gmail – це електронна пошта, тобто ви можете створити свою електронну скриньку. Е, ну, при реєстрації, при реєстрації в Google е, ваш аккаунт, який ви там вказали, і є е, електронною скринькою вашою. Далі, новини. Ви можете указати, які новини ви хочете читати, з якої країни і так далі, якою мовою вам будуть підбиратися новини. Далі, YouTube – сервіс для зберігання відео. Тобто є у вас відео, ви можете його завантажити. Ви можете отримати, скопіювати посилання, надіслати друзям, можете зробити його приватним, тобто ті, хто має посилання, можуть його е- переглядати. Е- не відбуватиметься в YouTube пошук цього відео ніколи. І можете опублікувати це відео. Е, значить, далі, ну, пошук — це ось, звичайно, ця сторінка. Карти. Карти дозволяють е, Подивитися карту місцевості будь-якої країни. Е, тобто це зараз уже дуже популярний сервіс, він використовується навіть в джі пі ес-навігаторах. Е, можна переключитись на вигляд зі супутника. І е, можна, якщо ви увійшли е, з комп'ютера в свій обліковий запис, надіслати на свій телефон, тобто або смс-кою, або коли ви відкриєте на вашому Android карту, уже там будуть помітки про місцевість. Е, Google Диск. Диск, який дозволяє тримати п'ятнадцять гігабайт інформації. Тобто дуже часто буває, що зіпсувався, наприклад, жорсткий диск на комп'ютері. Або е, ну, немає де вам зберігати. Е, компакт-диски також це не вічна річ. Флешки тим паче, особливо якщо флешка відформатована у фат тридцять два, таку нестабільну файлову систему. Тобто в будь-який момент може сказати: відформатуйте мене, і все. І всі ваші дані пропадуть. Тобто тут диск дозволяє е, тримати в собі інформацію до п'ятнадцяти гігабайт. Е, фотознімки. Сервіс конкретно для фотознімків. Тобто, якщо ви створюєте сайт е, або блог е, і ви користуєтесь оцими всіми сервісами, то вам на сайт е, легше буде е, додавати матеріали. Тобто, якщо у вас відео всі ваші на YouTube, ваші документи на Google диску, ваші фотознімки у фотознімках, е, в сервісі вам достатньо тільки відповідну кнопку натиснути. У вас відкриється, якщо це фотознімки, відкриється Google фотознімки, і ви виберете ті фото, які ви хочете опублікувати. Тобто не треба вам десь їх завантажувати, брати посилання, вкидати посилання і так далі. Тобто все на місці. Також із відео, якщо ви завантажили відео YouTube е, на сайті, вам будуть всі доступні ваші відео, плюс ви можете вставити відео по посиланню, тобто побачили відео на YouTube, хочете помістити його на сайт. Взяли посилання, зайшли і, до, і додали. Перекладач. Перекладач дуже багатьма мовами перекладає. Ну, на цей час доволі таки непоганий перекладач. Я дуже часто ним користуюся. Е, ну, в принципі, в принципі, непоганий перекладач. Далі, більше. Ось розгортається далі. Документи. Документи — це е, сервіс, який дозволяє вам, не маючи встановленого на комп'ютері е, офіса, тобто Microsoft Office, LibreOffice і так далі, тобто Word, Excel, PowerPoint, е, ви можете створити документи онлайн, ну, звичайно, увійшовши в свій аккаунт, і зберегти на своєму Google диску. Тобто ті документи, що ви там зберегли, вони будуть вам доступні е, кругом, де є інтернет. Тобто ви можете відкрити його, зайти в в Google під своїм логіном, паролем, відкрити документ, допрацювати. Мало того, ви можете е, дати посилання на цей документ комусь, відкрити доступ на редагування, і таким чином одночасно можуть декілька чоловік редагувати цей документ. Е, у них будуть тільки курсори різного кольору, і виглядить це так, що коли ви друкуєте, ви бачите, що в різних частинах документу ще друкується текст. Блогер для створення блогів. Блог — це такий, <clears throat> можна так сказати, сайт, в якому, е, ну, можна так сказати, щоденник з якоїсь теми. Тобто ви чимось захоплюєтесь, ви постійно працюєте з якоюсь інформацією, і ви на в своєму блогі е, публікуєте цю інформацію. Ну, контакти — це вже для е, мобільних е, сервісів. Значить, ми можемо переключити інші продукти від Google, і відкриється сторінка з усіми, усіми, усіми продуктами Google. Ну, е, зупинюсь я лише, які я не сказав. Е, так. Google книги, наприклад. Google книги — це дуже велика колекція книг. Ви можете також свої книги, які будуть читати інші люди, розміщати туди. Якщо ви е, знайшли якусь книгу, ви можете додати в своє вибране і прочитати пізніше. Так, ну і ще один ось сервіс цікавий Google Keep. Google Keep — це нотатки. Google Keep дозволяє вам е, використовувати як блокнот. Тобто там дуже, дуже така корисна програмка. Її можна також використовувати як на Android, так і на комп'ютері. Ну, пізніше я в наступному відео розповім. І ще ось сайти з Google дозволяє створити вам свої сайти, тобто дуже зручний такий сервіс. Але єдиний недолік – це у вас дуже довге посилання буде. Тобто ті, хто вже більш продвинутий у веб-дизайні, ви можете створити, наприклад, сайт, наприклад, на Юкозі, І, е, ну, наприклад, шаблон змінити, поставити там якесь привітання і поставити переадресацію уже конкретно на Google сайт. Ну, для е, новичків е, мені хочеться сказати, от сайти Google більш такі е, зрозуміліші і е, інтуїтивніше зроблено інтерфейс, ніж, може, деякі інші. Е, форми. Значить, форми відносяться, в принципі, також, також до е, документів. Тобто ось у нас є е, документи, це як текстовий редактор, презентацію ми можемо створити, можемо малюнок намалювати, можемо створити таблицю Excel. Тобто вона працює з Excel. Тобто, коли ви завантажите цю таблицю, вона буде у форматі Excel. І форми. Форми це дозволяють вам створити якесь тестування, якесь опитування. Тобто це буде такі як анкети і так далі. Ви можете надіслати цю анкету комусь, людина заповнить її, і е, результат ви можете подивитись у таблиці. Тобто кожне поле, яке заповняється в цій формі, це окремий стовбець. І е, коли кожна людина е, відповість на анкету, буде додаватися новий рядок, тобто новий запис, е, як в базі даних. Один рядок – це запис, стовбець – це поле. Ну, наприклад, там прізвище, ім'я по батькові – це поля будуть. І рядки Іванов, Петров, Сидоров і так далі. Е, ну, на цьому знайомство е, з Google е, можна трішки закінчити. Е, в наступному відео в своєму серії сервісів Google я розповім про інші сервіси корисні, які стануть, можливо, вам в нагоді. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал. Е, можливо, щось буде цікаве і для вас.